Перед Новим роком працювати не хочеться. А коли на роботі отримував ЗП у $250, а почав отримувати у 100, то й поготів. Міські депутати не виключення. Короткий звіт про чергову сесію на моніторах ваших комп'ютерів.
Ми зібралися для того, щоб провести сьогодні чергове пленарне засідання. Протягом року це у нас, вважайте, 15 пленарне засідання. Дозвольте мені зупинитися на особливостях 2014 року.
Звіт міського голови. Нам було важко, ми постаралися і тепер у всіх все добре.
В принципі, що я хотів сказати, я сказав. Якщо є питання, прошу задати.
Звіт міліціянтів.
Коли ми кинулися
Ведуться допити, винні будуть обов'язково покарані.
цими людьми, тут, значить, зібралися люди, які, якщо видно і по відео, і по зібраним матеріалам, десь близько 7 активних чоловіків, близько 7 активних жінок і десь 10 чоловік, які проводили фотосесію цього всього, що відбувалося, устроїли дрес-код депутатам. Значить, давати оцінку тому, що тут відбулося, ми, звичайно, будемо, але не раніше, ніж почуємо кожного із вас, тому що, скажімо так, саме ваша точка зору на те, що тут мало місце, для нас є пріоритетною в цьому напрямку.
А хто ж винний у сміттєвій люстрації? Депутати так завзято розбиралися у цьому питанні, що дійшло аж до закриття сесії. Ось така, панове, робота.
Бондаренко перший почав бити людей і обзивати їх враженнями. І це все на камеру на відео.
Що стосовно Бондаренка і 4 січня 2011 року. Тут пан Ямковий сказав, що був інцидент. Та, дійсно був інцидент в парку Слави, де під червоними прапорами комуністи звинуватили, що в Україні є фашизм, і фашисти – це свобода. А ви що захищаєте і кричите, що хлопцям, атовцям щось потрібно. Не було б ні АТО, не було б агресії, аби такі, як вас, не було в цій державі. Дякую.
Якщо ви зрозуміли, депутати зробили оцінку людям, які не поважають не тільки себе, не поважають старших. І бути в одному приміщенні піарщиком, які вчора робили фальсифікацію, а сьогодні ужиком по плінтусу вони відстають громаду. Яку громаду? Чхать би хотіли на ту громаду. Ті.
На цьому сесія, я так розумію, закінчена.